Ну що, мої хороші, переходимо в такий формат. Дивіться, яку думку я хотіла до вас донести. Накануні, да, напередодні якоїсь важливої події ви повинні виспатись, ви повинні нормально поїсти, ви повинні нормально відпочити. Для чого це робиться? Для того, аби ваша нервова система перезавантажилась і була готовою відповідати, була готовою шукати правильні відповіді, була готовою, ну, знаєте, до такого форс-мажору, який може статися, ну, будь-де і будь-як. Тобто напередодні ви повинні відпочивати, ви не повинні зубрити всю ніч, ви не повинні намагатися вкласти в свою голову за одну ніч те, що ви мали вчити, наприклад, цілу чверть або цілий семестр. Це неправильно. Ви повинні знання у мозок вкладати поступово, порційно. Для того, аби це зробити, просто-напросто потрібно робити це методично, щодня і не отаким нахрапом. Знаєте, ну це можна провести аналогію з тим, що у вас перед вами стоїть величезна банка з водою, ви хочете пити. Якщо ви зараз літр води одразу вип'єте, вам буде погано, вона не засвоїться, вона розтягне шлунок, ви будете себе почувати погано. Якщо ви хочете втамувати спрагу, ви п'єте невеличкими ковточками з певними перервами. До чого я це веду? Да? Наш мозок так само, він не може одразу розтягтися і вмістити в себе величезну купу інформації, тому навіть не пробуйте, це так не працює. Дивіться, про що ще хочу вам розказати. Що таке сприйняття? Це психічний процес, який спрямований на відображення в нашій з вами голові те, що ми бачимо в навколишньому світі. Тобто те, що ми бачимо і як ми це розуміємо, це є наше сприйняття. Це не просто красиве слово, це психічний процес, тобто це те, що відбувається в нас в голові. І наше сприйняття з вами повідомляє нам, в принципі, достовірну інформацію про те, ну, що таке взагалі, що нас оточує. Да? Оці презентації, яка тут же є в класрумі, є цікаві картинки з ілюзіями. Да? Що таке ілюзія? Це неправильне сприйняття, якесь спотворене сприйняття. Раджу вам подивитися, і ви справді зрозумієте, про що я кажу. Як, наприклад, можна помітити, уважні ви чи неуважні? Якщо ви на уроці, да, присутні, що відбувається при цьому? Ви сконцентровані на предметі, ви слухаєте вчителя, ви даєте відповіді на питання, якщо там вчитель вам їх задає, да, ви в живому такому активному процесі. Якщо ж ви неуважні, це дуже-дуже добре видно. Яким чином? Там дивитесь у вікно, в телефон, до подружки, там, да, записки, щось десь таке відбувається. Тобто ви не сконцентровані на процесі навчання, ви думаєте про щось своє, про щось, як то кажуть, ліве. Да? Так оце і видає вашу неуважність. Що таке увага? Це також психічна діяльність, це форма психічної діяльності, яка спрямовує от вашу енергію в якесь певне русло. Тобто це здатність концентруватися на якомусь важливому питанні. Це те, про що я казала. Да? Дуже важливо для розвитку уваги навчитися концентруватися на питанні. Якщо зараз я читаю книгу, то я читаю книгу, а не паралельно думаю 150 думок. Якщо я зараз мию посуд, то я мию посуд, а не думаю про те, що мені треба приготувати через 2 години або ще щось таке. Зосереджуємось на явищах та предметах. Є види уваги – мимовільна, довільна та післядовільна. Мимовільна, вона виникає сама по собі. Це коли вам дуже цікаво, ви жодних зусиль не прикладаєте, а просто Оп, вам цікаво і ви уважні, вам не треба нічого для цього робити. Довільна увага – це навпаки, ви прикладаєте певні зусилля для того, аби сконцентруватись, да, там, на певному предметі, там його вивчити або, ну, на якісь певні задачі. Це вже така концентрація вашої уваги свідома, тобто ви докладаєте зусиль. Ну і після довільна увага – це увага, яка виникає вже на основі тієї самого інтересу, да, до процесу діяльності, і вона вже ця післядовільна увага, вона супроводжує не тільки весь процес, да, а ще й результат. Що таке пам'ять? Це психічний процес, який полягає в закріпленні, збереженні і наступному відтворенні якоїсь інформації або минулого досвіду. Життя і взагалі історія, вони йдуть по спіралі, і історії вони дуже часто повторюються. Якщо не мати уяви, як реагувати, да, на ці історії, то може так просто статися, що, ну, ви не будете знати, як вам в майбутньому реагувати, ви будете робити одні й ті самі помилки, да, і не отримувати жодного досвіду. А які є види пам'яті? Дивіться, моторна, рухова. До прикладу, ви навчилися їздити на велосипеді, а після цього у вас був п'ятирічна перерва, наприклад, там у вас не було велосипеду, але коли через 5 років ви знову сядете за кермо велосипеда, ви згадаєте все, що знали. Це і є наша моторна рухова пам'ять. Далі емоційна пам'ять. Це пам'ять на наші почуття, на наші емоції, на наші переживання. Ну, наприклад, у вас там був кіт, да, ви його дуже любили, там через багато-багато років ви пам'ятаєте, що таке любити кота. Тобто ця пам'ять, вона оживає при певних умовах. От ви побачили кота на вулиці, і от вийшло так, що да, у мене теж був кіт, я його любила, от це було класно, круто і так далі, тому подібне. Далі образна пам'ять – це пам'ять, яка відповідає за наші з вами органи чуття. От ви коли з'їли лимон, ви запам'ятали, що він кислий. Ви там, я не знаю, доторкнулися рукою до гарячого чайника, ви запам'ятали, що це боляче, що це опік, що це лікування, і це ви вже будете реагувати по-іншому на цю ситуацію. А ви там побачили щось красиве, ви запам'ятали, що троянда – це красиво, наприклад. Ну, тому оце зорова, нюхова, слухова, смакова і дотикова, оця інформація, да, яка йде від наших органів чуттів, це образна наша пам'ять. Ну і словесно-логічна, да, тобто ми щось прочитали, ми щось подумали, ми запам'ятали, ця думка в нас в голові крутиться, це вже таке більш філософське питання. Дивіться, які є процеси в пам'яті. Ну, наприклад, процес запам'ятовування, да, це закріплення в свідомості людини вже отриманої інформації. Давайте уявимо, що у вас є книга, от ви взяли книгу, да? Оце, да, це наша з вами книжкова полиця. Оце це інформація, яку ви отримали. Так от, запам'ятовування – це ви взяли книгу і поставили її просто на вашу оцю полицю з книгами, да, у вашу голову. Це є запам'ятовування, закріплення інформації. Далі, збереження – це утримання інформації, утримання в голові. Тобто книжка, вона продовжує стояти на полиці до певного якогось часу, відносно тривалий час. Наступний процес – це забування. Що це значить? Значить, книга нам зараз не потрібна, ми її знімаємо з полиці і ховаємо десь під стіл. Да? Може, вона нам ніколи вже не знадобиться, але Якщо вона знадобиться, включається наступний процес, який називається відтворення. Це поява, знову ж таки, вже отриманих знань, да, у певний період часу, коли вони необхідні. Тобто ви дістали цю книгу, ви знову її поклали на полицю і скористалися цими отриманими знаннями. Сподіваюсь, так більш-менш зрозуміло, про що я кажу. В презентації ви знайдете вправи на розвиток уваги, пам'яті, сприйняття. Вони дуже цікаві, дуже раджу їх зробити, тому що, в принципі, вони вас трішки розів'ють і трішки стануть тренажером для вашого мозку. Ну і допоможуть вам трішки розслабитись, знаєте, так, ну, типу відволіктися. Ну і ще хочу розказати про здібності. Що таке здібності? Це стійкі такі психічні властивості індивідуальні. Тобто в кожної людини вони різні. У мене, наприклад, здібність, да, я там вмію співати, вмію грати на музичних інструментах, але, наприклад, я взагалі не вмію кататись на велосипеді. Це мені не дано. Наприклад, там математика. Я з нею в поганих відносинах, проте все, що пов'язане з мовами, з літературами, це аж, будь ласка, це моє. Ваші оці здібності, вони визначають успіхи в різних видах діяльності людини. Да? Це здатність людини робити щось дуже успішно. Знайдіть те, в чому ви успішні, знайдіть те, що вам до вподоби, знайдіть те, що вам подобається, знайдіть те, в чому ви сильні, да? І розвивайте ці здібності, тому що у майбутньому вони навіть можуть стати для вас професією. Це найкраще, що взагалі може бути, поєднувати те, що вам подобається, з тим, що буде приносити вам, як то кажуть, гроші. А є декілька рівнів здібностей – це обдарованість, талант, геніальність та творчість. Обдарованість – це, ну, сукупність декількох здібностей, да, яка просто обумовлює вашу успішну діяльність у певній якійсь галузі. Талант – це вже сукупність здібностей, яка дозволяє вже вище на щабель піднятися. Геніальність – це вищий ступінь вже розвитку таланту, який дозволяє щось створити, зробити щось принципово нове в цій сфері або в іншій, неважливо. Ну а творчість – це взагалі діяльність людини, яка спрямована на створення якісно нових таких раніше невідомих якихось цінностей, матеріальних, нематеріальних. Тобто це постійний процес створення. І необхідними компонентами творчості є фантазія, уява, психічний зміст. Також пропоную вам пройти тест, запропонований мислитель ви чи митець. Це буде цікаво для визначення ваших здібностей, чи ви мислитель, чи ви більш націлені на логічне, да, якесь таке вирішення питання, чи ви більш творча людина. Це теж важливо знати для життя подальшого, тому що вам скоро вже через пару років вже задумуватись, да, ким ви хочете стати. Ну і в підсумку, дивіться, для того, щоб гарно, успішно навчатися, мати гарне стійке сприйняття, гарну увагу, добру пам'ять, розвивати свої творчі здібності, потрібно, ну, по-перше, дотримуватись режиму дня. Я вже казала, що відпочивати необхідно. Без відпочинку не буде жодної творчості, нічого не буде вдаватися або не буде ресурсів. Ви повинні бути впевнені у своїх силах, тому що якщо ви постійно сумніваєтесь, відповідно, ви нічого не пробуєте в цьому житті, відповідно, ніяк не розвиваєтесь. Третє, ви повинні бути уважні під час навчання, під час роботи, під час виконання якогось завдання. Якщо ваша увага розсіюється, це не є продуктивно, це не є правильно, це не є класно. Ви просто витрачаєте ресурс в нікуди, а результату не маєте.
Ви маєте осмислювати, хоча б намагатися осмислювати і розуміти той матеріал, який вам надають. Якщо ніяк, ну, звертайтесь по допомогу до вчителів, до батьків. Можливо, хтось просто знайде ті слова, які саме для вас будуть зрозумілі. Про допомогу не треба соромитися просити. Просіть, і вам нададуть допомогу. Далі, ви повинні на практиці застосовувати свої знання і вміння, тому що теорія дуже швидко забувається. Якщо ви не будете це практикувати в житті, в реальному, ну, вибачте, нащо тоді ця теорія потрібна? Ви завжди повинні розширювати свій кругозір. Нащо це робити? Ну, тому що людина, вона постійно розвивається. Якщо вона сидить на місці, світ іде вперед, людина залишається на місці, вона за ним не встигає і якби вже не є, як то кажуть, успішною, не є, да, в тренді, як ми всі любимо дуже це слово. Ну, звісно, що ви повинні виховувати в собі найкращі якості, підтримувати, да, ті, без яких, в принципі, в сучасному світі буде дуже важко. Про це далі вже в наступних заняттях ми поговоримо. Ну і ви повинні товаришувати з усіма навчальними предметами, тому що якими б вони не корисними вам не здавалися, повірте мені, для формування нейронних зв'язків, для того, аби ваш мозок розвивався, щоб його тренувати, ви повинні вивчати абсолютно всі предмети і докладати певних зусиль до їх вивчення. Сподіваюсь, що вам було зрозуміло. Якщо ні, коментуйте, пишіть, я залюбки поясню, що я мала на увазі. Як то кажуть, сподіваюсь, наступного разу урок пройде трішки в іншому форматі.